Ісус вмирає на хресті. Ісус вмирає, оточений грішниками. Одні під хрестом хулять Його, інші повисли поруч з Ним на хрестах. Ісус повний любові і милосердя до одних і інших грішників. Тим, що внизу, прощає словами: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». А до розбійника на хресті, що висить праворуч нього, солодко промовляє: «По правді, по правді кажу тобі, що сьогодні будеш зі мною в раю». О наш найсвятіший Спасителю, знаємо, що прощення наших гріхів ми собі не заслужили, ними ми тебе прибили до хреста. Однак, коли чуємо, як молишся за катів, наші душі радіють. Що ж ми маємо робити? З цілого серця і душі прощаємо всім тим, хто нас коли-небудь скривдив на майні, на честі. Всім прощаємо з любові до Тебе, наш Боже і Спасителю, а за те просимо Тебе, прости наші гріхи і злочини. Марія, любляча мати, прийми нас до своїх дітей і будь біля нас в годину смерті. Амінь. Помолімся.
Ісусове тіло знімають із хреста. Найсвятіша Діва Марія, найчутливіша з усіх матерів, її син з усіх синів достойний найбільшої любови. Хто ж виміряє біль Найсвятішої Матері, коли вона побачила зняте мертве тіло свого сина? Жоден митець не в силі змалювати ікону страждаючої Богородиці. Жодне людське серце не в силі зрозуміти болю Божої Матері після втрати Ісуса. Хто ж був